Привіт! А ми зараз потрапляємо у вхідну зону нашої дизайнерської квартири Ж К Грейт. І що в нас тут? Тут поклали плиточку на підлогу, ми її розділили з вініловою підлогою. І для того, щоб було комфортно, у нас є місце, де можна присісти, роззутися, знизу сховати своє взуття. Також є ще допоміжна висувна шухлядка. Тут ми можемо повісити наші речі. Тут у нас такі А Г Т-панелі річкою, але насправді там ще схована у нас ось така потайна ніша, де повністю щитки, трансформатори, тобто все ось тут. Ось зараз покажу вам. Ось таким чином відчинили, якщо треба, можна повністю вимкнути все, все перевірити і ось так потім зачинити. Це дуже зручно. І ще такий великий плюс, якщо б ми повністю тут закрили, то шафа би виглядала масивно. А так у нас тут є полички, є висувні шухлядки, куди можна сховати, наприклад, ключики кинути, ну, швидесенько. І ось ще висувна шухлядка. І зверху ось така ще поличка. Ось. І підсвічування. Відкоси це в нас ось в декоративній штукатурці, але такі графітові, більш практичні, бо ця якраз така зона, де можна відбити ці кути або там вимазати дуже. Тому отут прийняли все ж таки рішення зробити в такій декоративній штукатурці. Далі в нас є вставка каменю з керамограніту, тут це плита. І далі йде дзеркало з підсвічуванням. Коли ми дивимося на себе, ми повністю бачимо себе в повний зріст. Замовниця взагалі каже, що вона не вимикає цю підсвітку, їй подобається, коли тут от постійно працює це підсвічування. І на стіні рієчками, звертаю вашу увагу, ось тут зроблена декоративна штукатурка. Шафа при вході. Що в ній ми зробили? Показую. Відкриваємо дверцята, у нас є тремпеля, щоб повісити одежу, один та інший. Далі обов'язково у нас є висувні шухлядки, де можна сховати ось це взуття. І також ось такі висувні полички. Дуже зручно, бо якраз тут можна розташувати ще взуття, ось так, і дуже легесенько все задвинути. І закриваємо. Шафа вона зроблена з Д С П, це кашемір, егерівська Д С П, тому класно підходить нам за кольором і практично. Ізюминка цього інтер'єру і дизайну цієї квартири, коли перша людина заходить, це ось цей хлопчик. Він визиває у всіх різні емоції, але сто відсотків ніхто не буде байдужим. Ви тільки подивіться на нього.
На підлозі в нас вініл, на стінах в нас декоративна штукатурка, знову-таки для практичності. Але ми поєднали декоративну штукатурку таку рівнесеньку і декоративну штукатурку якраз ось таку рельєфну такими полосочками. Вона шліфована, бо тут маленька дитина, і щоб вона не поранилась. Тому вона м'якесенька, тому нею ти не пошкодиш свою шкіру. І хочу показати для того, щоб коридор, бо він такий, ви бачите, довгий, щоб було не нудно, щоб додати динаміки, зробили ось таким чином. Десь у нас декоративна штукатурка полосками, десь у нас рівнесенька. І так вона переходить на двері скритого монтажу. І в стелі, якщо ми подивимося на стелі, також є динаміка. У нас є світильнички точкові і плюс ще ось цей лінійний профільний світильник. Тож, дуже гарно виглядає. Ще плюс в нас є підсвічування підлоги, тому якщо ми вимкнемо верхнє, наприклад, освітлення, ось так, ми все рівно будемо бачити, що в нас навкруги. Дуже зручно, можна не вмикати верхнє освітлення, і ви будете бачити, куди ви йдете. Гостьова кімната, яка площею у нас дванадцять цілих вісім десятих метрів квадратних. Двері також, як і по всій квартирі, прихованого монтажу з фарбованим склом, а також в декоративній штукатурці стіни. І на підлозі в нас вініл. Такий практичний матеріал, який неубиваємий, як то кажуть. Стіни ми декорували ось такими Д С П-панелями. Також вставочка в нас дзеркала, що дуже зручно, ми можемо на себе подивитися, повний зріст. Далі в нас ці панелі виступають буквально на півтора сантиметри, бачите, трошки для того, щоб зробити ось тут підсвіточку. І ця підсвіточка світить нам на стіни, показує нам от весь рельєфчик декоративної штукатурки. І ось тут зробили письмовий стіл. Замовниця іноді тут працює, коли треба. До речі, це крісло – це IKEA, дуже комфортне, тобто можна використовувати, воно зручне. А сам стіл, звертаю вашу увагу, має ось таку ножку, тобто вона, він так з двох ножок. Ми не виварювали тут металокаркас, щоб облегчити роботу нашим будівельникам та меблярам. І, в принципі, дивіться, як гарно це все виглядає. Ну, я вже ж дешевше по роботі для замовниці. Ось такі Д С П-панелі, якісне зверху освітлення. І ще тут є невеличкі ось такі висувні шухлядки. Вони не глибокі, сантиметра тут десь п'ять-шість. І, до речі, наш проєкт тут <laughs> помістився. Ось наш проєкт, іде якраз у нас ця кімната, ось, ось наш цей стіл з підсвічуванням. Все реалізували один в один. Продовження нашого столу у нас, щоб витягнути цей простір, у нас якраз ось такі вертикальні полички ось тут відкриті з підсвічуванням. І ще є допоміжна шухляда, шафа закрита з поличками, куди можна сховати всі свої речі. І а вже ж, в гостьовій кімнаті повинен бути зручний, класний розкладний диванчик. Він тут є. Це фабрика Франков, український виробник. Навіть я спробувала на ньому поспати, дуже зручно. На стінах декоративна штукатурка з Д С П стінові панелі з цими дуже гарнесенькими брашками. І, а вже ж, картина – це портрет нашої замовниці, така абстракція, загадкова жінка з цими яскравими фарбами, нотками, що додає пікантності цій кімнаті. Куди ж без великої шафи? У нас є і велика шафа на чотири відкривні дверцяти, всередині максимальне місце, щоб розташувати, повісити речі з поличками, з висувними шухлядками, щоб хто тут зупиняється, щоб було зручно. Це все теж, як ви бачите, Д С П кашемір. І ось такі профільні ручки, які меблярі нам спеціально фарбували під наш проєкт. Бо це було дуже таке важлива була умова для всього дизайну.